Мир всім, хто любить Господа. Сьогодні хочу поділитися такими думками, що таке Пасха. Тому що для кожної людини своя Пасха, асоціація святиня. Для когось це куліч, яйця, для когось це чудо чи знаміння, щоб смерть прийшла мимо. Але для Господа, для Бога є своя святиня. Це саме дорогоцінне те, що Він віддав свого Сина Ісуса Христа. І це є і Пасха, коли ми приєднуємося до тіла Христа, їмо Його тіло, Слово Боже, і п'ємо Його кров, очищаємося через Його кров. Тому що багато людей, які неправильно святкують Пасху, не мають повноцінного розуміння, то вони йдуть проти тіла Христа. І такі люди, вони і помирають в цьому світові, і болезні, і немощі. Тому і як Господь показав приклад євреївського народу, які заключили заповіт з Богом, мільйони людей, але за того, що вони не стали церквою та не приєднались до Божої людей, людини Мойсея, не слухали його, то вони і полягли в пустині і померли, тому що йшли проти Бога та неправильно причащались до тіла Христа, не розмишляли над Словом Божим, не виконували його. І Бог поклявся, що такі люди, вони не йдуть в спасіння. А ті люди, які стали з Мойсеєм в єдності, вони спаслися. Це лише два, дві людини.